У маленькому селі, оточеному великими кучугурами снігу, жила допитлива дівчинка на ім'я Ліза. Ліза дуже любила зиму. Їй подобалося, як танцюють у повітрі сніжинки і як все блистить навкруги. Але найбільше Ліза любила ліпити сніговиків. Одного прохолодного грудневого вечора Ліза зліпила свого найбільшого сніговика. У нього був морквяний ніс, блискучі чорні очі гудзики та шарф, який вона позичила у свого дідуся. Коли сонце зайшло, Ліза якраз закінчила ліпити свого друга. Останнім штрихом був чарівний циліндр, який їй подарувала бабуся, сказавши, що він сповнений святкового настрою. Вона відійшла, щоб помилуватися своєю роботою, але якраз коли вона збиралася піти, навколо неї закрутився якийсь вітер. О, почекай! Не йди! Ліза обернулася, її очі наповнилися здивуванням. Сніговик кліпав очима і посміхався. Ти? Ти справді живий? Справді, завдяки цьому чудовому капелюшку і твоєму доброму серцю. Мені потрібна твоя допомога. Я допоможу тобі? Чим же? Зимова зірка. Це те, що підтримує сніг і магію в нашому селі, але її немає. Якщо її не повернути на вершину морозної сосни до півночі, весь сніг розтане, і я зникну. У Лізи стиснулося серце. Вона не могла цього допустити. Не хвилюйся, Джеку, ми разом знайдемо зимову зірку. Я допоможу тобі. Вони вирушили в засніжений ліс. Місячне світло вказувало їм шлях. Дерева, що шепотіли, а на снігу танцювали дивні тіні. Раптом вони почули якийсь шелест. З-за кущів вискочила таємнича лисиця, хутра якої сріблясто виблискувала під місяцем. Привіт! Щось шукаєте? Ліза пояснила лисичці про зимову зірку. Хм, мені здається, я знаю, де це. Але спочатку спробуй мене зловити. Ліза подивилася на Джека, який кивнув. Разом вони, сміючись, ганялися за лисицею по всьому засніженому лісу. Нарешті Ліза скотилася із засніженого пагорба і зловила лисицю за хвіст. Зловила! А де зірка? Ти швидка дівчинка. Іди стежкою до замерзлого озера. Але будь обережна, духи льоду охороняють його. Коли вони підійшли до озера, навколо з'явились крихітні сяючі фігурки – група крижаних духів. Зимова зірка була в центрі замерзлого озера та ледь помітно світилась.
Хто наважився забрати наш скарб?
Крижані духи, ми не хочемо нічого у вас забирати. Зимова зірка має знаходитись на вершині морозної сосни, щоб зберегти сніг і магію для всіх. Духи притулилися один до одного, шепочучись.
Нарешті найголовніший з них сказав.
Ваша доброта розтопила наші крижані серця. Візьміть зірку, але тільки разом ви зможете поставити її на дерево до півночі.
Ліза обережно підняла сяючу зірку, і вони з Джеком поспішили назад через ліс. Коли вони дійшли до морозної сосни, була майже північ. Дерево було високим і слизьким, і Ліза не знала, як дістатися до вершини. «Джеку, підсади мене!» Джек зігнув своє засніжене тіло, а Ліза залізла йому на плечі. Разом вони стали підніматися все вище і вище. Ліза простягла руки, наскільки могла, і поставила зимову зірку на самий верх. Раптом зірка засяяла яскравіше, ніж будь-коли, проливаючи тепле золоте світло на село. Сніг виблискував діамантами, а морозна сосна ніби засяяла чарами. Ми зробили це! Сніг у безпеці, і я теж! Коли з'явилися перші промені ранкового сонця, Джек тепло посміхнувся Лізі. Дякую за твою турботу та командну роботу. Завдяки зимовій зірці, яка дуже яскраво світить, я буду тут кожної зими. І пішов назад в засніжений ліс. Тієї ночі, коли Ліза засинала, вона посміхнулася. Вона знайшла морозного друга і зрозуміла, що завдяки доброті та командній роботі можна подолати навіть найбільші труднощі. На добраніч, малята! Пам'ятайте, коли ми працюємо разом, може статися магія, навіть у найморознішу зиму.